Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Мотор Депо. Тому перед початком цього відосу не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Коротше, братва, сьогодні ми з вами будемо працювати на водителю, так сказати, топлива. Сьогодні будемо возити топливо на такому газончику, братва. Взяв типаж газона синій, напевно, хай буде, да, ні, зелений, білий. Да, хай буде білий такий, бочка оранжева. І погнали. Коротше, сьогодні в мене, я не знаю, трохи буде відео зі звуком, трохи без. На голос мій не звертайте увагу, тому що я трохи приболів, братва. Вчора в мене відео що не вийшло, вчора в мене нічого не вийшло, бо я його тупо не зміг опублікувати. Це сорян, що я не сказав, не повідомив, більше такого не буде, просто, братва, я ж кажу, ну не вийшло того, що я тупо, ну ніякий лежав тупо в кроваті, не міг навіть його записати, тупо, щоб опублікувати. Тому ладно, ще раз сорі, погнали. Погнали! Погнали! Так, ладно, братва, зараз беремо замовлення. Беремо замовлення і будемо виїжджати. У мене ще й того відео буде це без звуку, того, що в мене, я ж кажу, ну, і ні заложено, я говорю, то носа свого голоса нема. Ну, коротше, факт того, братва, що голос в мене другий, і вчора я взагалі тупо не міг, взагалі нічого не видно було. Сьогодні в мене трохи більше сили, так що погнали. І ще раз. Поїхали! Погнали! Погнали! Ладно, забий і погнали! Все, давайте без звуку. Поїхали.
Так, братва, я є, зараз під'їжджаємо до першої цілі. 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 Під'їжджаємо. Цілі. Під'їжджаємо до першої цілі. Під'їжджаємо. Цілі. Цілі. Не знаю. Так, братва, під'їжджаємо до другої цілі. До другої цілі. Першу я вже як завіз. Ми будемо під'їжджати до вигрузки. До загрузки вже привозив. Тепер їдемо до вигрузки. Полетели. Зараз залишається 400 метрів. 400 метрів залишається, та й все. Так, ні, ну я не знаю, ще до якоїсь цілі. По-любому поїдемо ще до третьої мішені. Мішені. <laughs> Мішені, блін, йо-моє. Так. Давайте зараз будемо під'їжджати. Ні, ну голос в мене тупо в хрипах, я говорю в носа, і мені дуже не подобається, коли я говорю в носа. От мене це дуже-дуже бісить, роздражає. Але ладно, братва, що маємо, те маємо. Так, братва, під'їжджаємо до другої. І їхати нам ще 400 теж метрів, це як по місту. Ладно, братва, давайте ще доїдемо до тієї цілі, може ще щось. Ну поки що їдемо до тієї, та й все.
Погнали! Погнали! Так, братва, до другої, до третьої, до четвертої мети під'їхали, їдемо ще на п'яту. На останню мету. Тому що я можу сказати? Поїхали! Нічого. Що таке? Нормально. Да. Так, ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Вибачайте, що чого без відео, думаю, ви самі розумієте. Всім пока-пока-пока. Пока.